Всім привіт! Це знову ж таки Селфі Плюс на ваших екранах. І сьогодні ми тусуємося біля чудового класного закладу «Три гуся».
Гусі.
А, да, гусі. І три — це не дієслово.
І тут сьогодні виступає дуже кльовий бенд The Heartbeats.
Тому давайте поселфимося з цікавими людьми, поспілкуємося, побачимо, як вони зажигають.
Уху!
It's been a long day. Yes, baby. It's been a hard year. Yes, baby. It's been a dark night.
Як взагалі має вести себе дівчина на першому побаченні?
Бути трішки сором'язливою. Ну, я думаю, привітно улибатись, ну, посміхатись, боже, посміхатися своєму кавалеру.
Кавалеру.
Не знаю.
Передача Селфі Плюс. Чули про таку?
Ну, не бачу, тільки оце блондинки проти брюнеток вас бачив, а Селфі Плюс не бачив.
Ну, то ви вже попали в цю передачу.
Не ходив, не ходжу по нічних клубах, чесно кажу, тому не бачив.
Все, тому і нічні клуби приходять до вас.
Да.
Значить так, класний заклад «Три гусі». А як ви вважаєте, чому така назва?
Три гусі не знаю, але тут збираються більше, ніж по троє. Ну, перше, для того, щоб випити чарку, треба, щоб три були, правильно? Щоб було нормально, тому що перший за нормально, за друзів.
Ви вважаєте, це три гусі зібрались, да?
Да. Та, вони зібралися, все вони придумали, так і назвали.
Можливо, тут на третього гуся знижка.
Не знаю, ще поки не відчував на собі.
Не доходили.
Не відчував на собі на третьому гусі, щоб знижка була.
Скажи, тобі взагалі подобається заклад «Три гусі»?
Да, конечно.
Ось які асоціації в тебе викликає цей заклад?
Наверное, с молодостью. <laughs>
Тобто ти з молоду тут тусуєшся?
Да, с первого дня.
Нічого собі. А скільки тобі років? Ну, вибач за таке питання.
22.
33.
<laughs>
То 22 чи 33?
Ну, здесь 22 всегда.
А, тут ти вічно молодий.
Да, здесь всегда 20. Как началось 22, так и постоянно 22.
Як настрій?
Отлично.
Скажіть, будь ласка, ось це ваш чоловік, правильно?
Да.
Скажіть, ви пам'ятаєте ваше перше побачення?
Ну да.
І яке воно було?
Отличная. <chuckles>
Тобто, якщо перше побачення вдалося, то друге і...
Значит, всё будет хорошо.
Ну, я так бачу, що у вас все гарно закінчилося. Ну, як би закінчилося, ще триває.
Не, ещё не закончилось, да.
Шикарно грає гурт. Між іншим, паб «Три гусі» двічі займав бренд року у нашому місті. Круто. А ми сидимо під ліхтарем.
Здрасте.
Значить так, смачна кухня.
Ну, смачна.
Дуже смачна. А скільки б ви могли з'їсти смажених крилець за один присіст?
Не знаю.
Наспір так.
Ні, я зараз.
Штук 15 з'їли б.
Ні, ну зараз б не з'їв би, бо я вже наївся.
А на голодний такий шлунок?
А на голодний шлунок, ну штук, ну, мабуть, 12.
Угу, 15 не здужили б.
Думаю, що ні.
Уявімо таку ситуацію, моделюємо. В тебе є хлопець, на 8 березня він не виправдовує твоїх сподівань. Що ти робитимеш?
Ну нічого. Ну, якби я все зрозумію. Він же не телепат, він не може дізнатись, чого я хочу.
А чого ти хочеш?
Ну, ой, <laughs> всього. Чого я хочу?
Типічна відповідь: ой, все! iPad?
Ні.
iPhone?
Ні.
Кохання?
Кохання хочуть всі, але, на жаль, ми живемо в світі, де слово кохання значить для кожного зовсім різні речі.
Що значить для тебе?
Для мене кохання, ну, я думаю, що цього не можна пояснити словами, це можна тільки відчути.
Цьоміки, боміки, льоміки?
Ні.
А що?
Ну, це, напевно, справжні щирі почуття до якоїсь людини, це довіра і таке інше.
Кудись тебе понесло. Давай сфоткаємося.
Не туди.
А, як тебе звати?
Валентина.
Валентина, опиши своє ідеальне побачення.
Ідеальне побачення? Не знаю, кава, чай.
Яким воно має бути? Просто кава, чай чи, можливо,
Та цікава розмова.
про що?
Про що? Про життя, погоду.
Про життя просто. То вам взагалі небагато треба для щастя.
Небагато треба для щастя.
Просто філіжаночка кави і цікава розмова.
Да, гарна людина рядом.
Чоловіки, якщо ви самотні, запам'ятайте це обличчя. А вона дуже часто буває в цьому закладі. Три гусі.
Дуже рідко я тут буваю.
Дуже рідко. Де ви частіше буваєте?
Дома.
Давайте домашню адресу швиденько, щоб.
Да ні.
Коротше, ловіть її в місті і запрошуйте на чашечку кави.
Десь на вулиці.
Скажи, будь ласка, ось взагалі, у вас така музика, така, я навіть не знаю, переносить нас в атмосферу якогось такого класного бару, де байкери, більярдний стіл, там дівчата такі гарні в кожаному ходять. Ну, взагалі, що ви хочете донести своєю музикою? Яка основна, ну, думка?
Оце і хочемо, щоб ви відчували себе в кльовому барі.
А розкажіть трішки про ваш гурт саме. Я, наскільки пам'ятаю, у вас була така рижуля співала.
Да, мы на самом деле давно играем вместе, разные составы меняются, некоторые участники приходят, уходят. Основной состав уже, наверное, около десяточка лет существует. Мы играем разную музыку, от блюза до не блюза, всякое разное. А вот сейчас проект как бы такой с Сашей Поныком играем такую немножко олдовую музыку, пишем свои песни, играем несколько каверов, любимых нами и другими.
Як твій настрій, який у вас заряд сьогодні?
Как у батарейки. Кроны.
Ви взагалі співаєте лише англійською мовою, правильно?
Нет, но это наш конек.
А ви, ну, взагалі як? Ви десь навчалися чи їздили кудись?
И то, и другое. Иняз, Европа, опять Иняз, но уже в качестве преподавателя. Потом опять Европа.
Ну, ви ж вас...
Мы представляем сегодня авторскую программу, 10 композиций, которые потом, я надеюсь, выйдут в хороший LP, альбом. Вот. Дело в том, что ребята давно уже около нескольких, ну, где-то несколько лет, 5-7 играют эти композиции, но у них не было хороших англоязычных текстов, ну и также вокалистов. И потому мы решили соединить наши усилия.
Тобто ви прийшли і врятували цей гурт.
Факт в том, что сейчас времена требуют четкого английского хорошего текста для того, чтобы хоть как-то себя позиционировать на возрастающей конкуренции в нашем городе и вообще в Украине.
Макс, тяжка робота звукаря.
Так, думаю, тяжка.
В чому вона заключається?
Ну, нажимаю кнопочку, двигаю всякі штучки тут, крутелочки, лампочки горять.
Кожен може таке робити чи ні? Я можу зараз?
Я думаю, що ні, не треба. Думаю, не кожен, <laughs> є певні знання, все-таки треба знати.
Ну, є якісь курси звукаря чи нема?
Так, звісно, якщо ви бажаєте вчитися, думаю, ви можете отримати тут цю освіту.
Ти де вчився?
Ну, я по житті, мабуть, так.
А, самовучка, як то кажуть.
Да. Да, життя.
Ну, а взагалі, а яка музика тобі подобається більше?
Ну, музика різна, просто музика подобається, скажімо так, якісна.
Якісна музика. Якісний шансон, нормально?
Якісна музика, так. Так, думаю, якісний шансон — це дуже добре.
Наденут бабушки платки.
Так. Ну, я більш інший шансон люблю, мабуть, але такі теж можна оцінити. <laughs>
А які твої музичні смаки?
Я разную музыку люблю, мне нравится прогрессивный рок очень сильно, да, типа 70-е, 80-е.
Рокешник старий добрий.
Не, не совсем, ну, там King Crimson, вот, Cream, вот.
І граєш сам теж рок якийсь?
Ну да, иногда.
Ти будеш сьогодні грати, чи ти просто з нею ходиш?
Я хожу, понтуюсь ей просто.
Я просто знаю, що на гітару дівчата ведуться. Ти з такою ж легендою ходиш з нею.
Но это не главный, в общем, как бы, мотив, да.
Не головний атрибут. А на що ведуться в твоєму випадку дівчата?
Не знаю, ну, типа, как бы всегда по-разному.
А як ти зберігаєш енергію свого організму?
Я стараюсь не нервничать. Я стараюсь по возможности заниматься спортом. Я стараюсь жить правильно, да. Наверное, так.
Але ти п'єш пиво, це хіба правильно?
Удивительно, но я только что был в бане, и после бани даже Чапаев говорил: последние портянки продай, но 100 грамм выпей. Поэтому я пью пиво. Будьмо.
Як ви взагалі ставитесь до стриптизу?
До чого?
До стриптизу.
Ну, якось дивне питання. <laughs> Не знаю, в цілому чи по телебаченню, по інтернету, як?
Ну, давайте зупинимось на Житомирі. Чи взагалі розвинена ця культура, чи ще є куди рости?
Так. Культура яка саме?
Стриптизу.
Ну, стриптиз і культура — це <laughs> не знаю, чи це споріднені речі. Є культура, є стриптиз. Це таке кабаре, розвага. Я б не відносив стриптиз до культури. Ну, особисто моє.
А взагалі своєму сину дозволятимете ходити в стриптиз-клуб після 18? Чи ще ні? Чи...
Ну, якщо сину, а потім що ви сказали?
Ну, після 18.
Ну, а чому ні?
А разом би пішли?
А?
Разом би пішли?
Ну, це вже таке дуже довге питання. Справа в тому, що там, де є. От якщо б я йому забороняв це робити, від заборони було б набагато гірше. Чому в радянських туалетах було написано матюки багацько? Чому зараз нема матюків? Тому що коли людині багато що забороняють, тому воно вилазить якихось там через комплекси, через у якісь там психологічне розлання. Це природне. Як? Ну, може, я йому ще сексом буду забороняти займатися. Це його буде особисто дорослий вибір, як і особисто і мій. Людина є якесь певне вікове обмеження, коли вона стане дорослішим. Чому ні? Чому я маю забороняти?
людині його вибір, скажімо. Неважливо, син, донька, брат, сват, кум і так далі.
Коротше кажучи, ви будете класним батьком.
А?
Ви будете класним батьком.
Дякую.
Я сподіваюся, що ваш син потім це подивиться і буде казати: оце в мене батя класний.
Дякую.
Як взагалі вечірка?
Супер.
Нам супер.
Сподобалось?
Да.
А це нормально, що дівчина платить за свого мужчину?
Я рахую, що ні. О.
Я не плачу.
О.
Ніколи?
Ніколи.
А що очікуєш на 8 березня від свого коханого?
О, брилянти.
Діаманти, лучшие друзья девушек. Ну, все, я підсказав, далі все за тобою.
Діамант. Все, дякую.
Фоткаємося. Змоделюємо ситуацію. Я люблю взагалі моделювати ситуації.
Давай.
От ти бачиш, в тебе є друг.
Мгм.
І він закоханий до безтями в одну дівчину. А вона його не любить, вона просто там витягує з нього гроші і просто так от, ну так, знаєш, ну якби є, да й нема. Ти це все бачиш, а він до безтями з нею закоханий, він їй там різні подарунки робить, але ні до чого серйозного це не дійде.
Мгм.
Ти як друг, що будеш робити?
Я, ну, постараюсь, по крайней мере, ну, приложить максимум усилий, чтобы, во-первых, он как-то переключил свое внимание на что-то другое. Если девушка как-то максимально показывает, что он ей нафиг не нужен, то я по максимуму буду стараться друга переубедить не делать этого. Во-вторых, если это уже, ну, не закончится каким-то позитивным результатом для друга, я, скорее всего, проведу какую-то профилактическую беседу с этой девушкой, чтобы Не, бить девушек нельзя.
Не будеш її бити? У закладі «Три гусі» неймовірна атмосфера, дуже смачна кухня та найгостинніший персонал.
Тому слухайте лише кльову музику та селфітесь з правильними людьми. Це була передача «Селфі Плюс».
Побачимось!